Був ряд перепон, а зараз ми плануємо дійсно встановити атракціон колесо огляду. Ну, це не тільки дирекція парків, це планує в першу чергу міська влада. З їх допомогою ми плануємо встановити цей атракціон на тому самому місці, де було розташовано колишнє колесо огляду. В цьому році, можливо, вдасться вже розробити проект встановлення колеса. І наступного року, я думаю, ми встановимо цей атракціон. А можливо, і цього року.
А скільки він буде коштувати?
Близько 8 мільйонів вартість на сьогодні цього атракціону.
А де замовлятимуть, до речі? Це за кордон чи Україна?
Ні, це Україна.
А хто робить?
Вінницький завод виготовляє ці колеса огляду.
У нас буде якесь не таке, як в усіх, чи в якомусь місті України вже є таке?
Ну, схожі колеса є, здається, в Мелітополі, потім десь в Криму встановлювалися схожі колеса огляду. Єдине, що ми хочемо встановити таке колесо, щоб половина кабінок була відкритого типу, половина закритого. Тобто на цьому колесі буде зручно кататись і в зимовий період, коли буде прохолодно.
А ви вже знаєте, яке воно буде? Тобто ви вже вибрали?
Так, 30 метрів висотою, це, в принципі, розмір того колеса, яке було раніше, і приблизно 20 кабінок буде розташовуватись.
Скільки це людей одночасно зможе кататися?
До 120 осіб.